А я думаю, із яких матеріалів роблять цю декоративну штукатурку мапу світа, дивився в інтернеті. І потрапив на сайт укргост крапка ком крапка юа, зателефонував, а там піднімає трубку Олександр. І я питаю: Олександр, які ти мені запропонуєш матеріали для того, щоб створити декоративну штукатурку мапу світу?
Все дуже просто, є ціла лінійка продуктів торгової марки М Г Ф. Це у нас кварц-ґрунтівка. У нас витрата йде двісті двадцять п'ять мілілітрів на квадратний метр. Після ми через добу і підсихає, згладжуємо, е, на, на готову вже поверхню наносимо нашу акрил-шпаклівку. Тим самим ми утворюємо таку гарну фактуру. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми згладжуємо і на наступний день ми підшліфовуємо і можемо наносити фарбу стійку до миття торгової марки М Г Ф Матлатекс. Ця система іде і економно, і дуже якісно може створити своїми руками або замовити у Сергія ро-, разом з роботами. Замовляйте в укргост крапка ком крапка юа та консультуйтеся з нашими менеджерами.